Місто Біла Церква, центральний автовокзал. Автовокзал. Місто Біла Церква, центральний автовокзал. Все, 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 все.
А що ви делаете?
Що, що?
Що ви робите?
Ну, знімаю.
Зачем?
Міністерство транспорту. У вас же ще ліцензія є? А закон порушуєте.
Пусти.
Нет, конечно.
Навіщо ви, навіщо ви вдарили? Подивіться в нього на лиці, воно, подивіться що.
Де? Де?
Що ви йому зробили?
Де? Де?
Ось, о, подивіться.
Де? Де?
Давай, давай, давай.
Де? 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 Де в нього на лиці?
Не.
За...
А що у вас на лобі, скажіть?
Нема мене.
Ви на Одесу його вдарили, я бачив, як його вдарили.
Він головою вдарив мене. Ось сюди, ти бачиш?
Головою вдарили. Сліди залишились. От, дивіться, сліди залишились.
Та нема мене нічого.
От.
Ну пускай.
Сліди!
Воно, воно дідуся запитає.
Ви напали!
Нет, конечно, не відпущу.
Тягай, не тягайте мене, що ви тягаєте?
Дідусь там ото з усами бачу.
Ті- Не тягайте мене, пускайте, я стою, не, не вхожу нікуди.
Ні. Міліція приїде, тоді відпущу.
Добре, не тягайте, що ви себе піаритесь на цьому?
Нема коли мені п'ян.
У вас на лобі сліди від того, що ви били людину.
Ой, блін, де?
Звідки? Звідки у вас на лобі слід?
Де в мене на лобі слід?
Ви його лобом ударили в лице.
Де? Якщо б я ударив, у нього були б синяки, якщо б, якщо б я ударив.
У нього воно залишилось на, на лобі слід.
Де? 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 Покажи на лобі слід.
Це легкі тяжкі, тяжкі.
Покажи.
Ні.
Це кримінальна справа.
Покажи на лобі слід. Йо-моє,
Це все.
Ви
мене впах.
Все, все, ви напали на кандидата.
напали на кандидата в народні
Ви
Та не
депутати.
з нами.
нападав нікого я.
Це кримінальна відповідальність.
Руки.
Та пускайте мене, що ви мене тягнете?
Нет, конечно.
Що ви мене тягнете?
Я сказав, не відпущу.
Поки не приїде міліція,
Що ти мене тягнеш? Я ж...
Я сказав, не відпущу.
поки не приїде
Ну ладно, хорошо.
Твій удар.
міліція,
Та нема удару, пошли, пошли.
Нет, стій тут.
Ну чого ж ти мене... Та ну чого ти мене тягаєш?
Ну пішли.
Стою.
отам, де ви
Ну ти все.
Тут і стій.
напали, отам ви і зупинитесь, ви нікуди не
Де
Та нікуди не
підете.
міліція?
йду, надо.
Повідомив?
Да.
Да, да, повідомив, зараз приїдуть.
Да, хорошо. Все.
Ну піартеся.
Ви напали на людину. Ви, ви напали, я бачу, як ви напали на людину.
Де я напав?
У вас на голові слід залишився, ви головою...
Йо-моє, щас... Після того, як він мене все тягав і вдарив, да.
Ні, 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 ви лобом його
Я у вас...
Ні, де?
вдарили вниз. Лобом вниз ударили. Ось у вас, ось у вас слід на лобі, да.
Людина говорила. Шановний, шановний, ша...
І ось ось слід у, у Олександра на носі.
шановний. Олега.
Бігали, а потім ви напали.
Та на кого нападав? Підійди сюди, будь ласка. Та якийсь кандидат в депутати Ушинський якийсь. Проти Диліжансовської зупинки. На стоянці направо, да, да, да. Попіарилися. Вам стало легше. Ви хочете стати звіздою Ютуба.
Зараз побачу. Зараз, зараз побачу.
Давайте.
Оце такі мерзотики, ти бачиш? Це третій автобус зайшов. Я в, два, в двох автобусах був, він за мною ходив.
Це я зайшов за вами в другий автобус, не третій. Це другий автобус, за який я зайшов.
А чому ви за мною, чому ви за мною йшли в другий автобус?
І сказав, я, я йшов з вами не в автобус, я йшов і казав, що ви брешете, що ви показуєте неправду.
А чому ви за мною ходили? Чому ви за мною ходили?
Що ви, що ви кажете, що неправду? Я говорив неправду.
Ну, я говорив, якщо я не брешу, подавайте на мене в суд.
Ви брешете. Да.
Яке ви маєте право до мене застосовувати фізичну силу?
Та ви з фізичну силу.
Ви мене вдарили у пах ногою і головою.
Та не бив я вас! Не бив я вас.
Яке ви маєте право на зйомку, об'ясніть?
А що? А що?
Яке ви маєте право на зйомку, об'ясніть мені?
Я помічник народного депутата. Що ви хочете?
Та в сраку собі запни його нахуй, блядь.
Покажіть, посвідчення покажіть, що ви.
В сраку собі запни його, так посвідчення.
А, це, це від нього.
Ти мене тягнеш, я пересилаю.
Ти поняв чи ні, блядь?
Ти хоч напав.
А ти иди, иди, тікай отсюда, блядь, брось его нахуй.
Я трогаю людину, відпусти. Це, це вже прийшов.
Людину відпусти,
Міліція
Це
тобі ще раз сказав.
приїхала.
вже прийшов, це прийшов от від, від нього, це одна проблема.
Людину відпусти. От і от нього, я пасажир так, як і ви, блядь.
Водителя машини, який від мене прийшов.
Не знімай.
Я водитель машини, відпустіть пасажира мого.
Ні, ви позвонили Віті, Вітя.
Це мій постоянний пасажир.
Це Вітя.
Ви, ви Вітя?
Який Вітя Володь Володимирович депутат?
О, знімай, знімай, знімай.
Ні, ви Вітя? Ви Вітя?
Знімай, знімай. Я десь зараз зніму, блядь, то ти чорт народиш, ти мене поняв? Отпустіть людину, тобі ще раз сказав.
Мене тяга, тягає за те саме. Це, це мені порвав. Давай,
Людину відпусти, тобі ще раз
Ні,
давай мені
сказав.
ні. Міліція приїде.
бригаду міліції сюди, то що мене...
Я ти скажу, урод, я тобі зараз уб'ю. Бери сюди нахуй цю хуйню, блядь.
На мене напало.
Убери руки, забери з нього
Я,
Тягає мене за
руки.
я сказав,
бари.
Руки від нього
Порвало мені
він мене
забери.
цепочку з хрестом.
побив, зараз прийде міліція.
Що він там тобі?
Каже, що я його побив. Давай мені сюди
Да.
Що, десь кров тече, чи щось поцарапані ведеться?
наряд міліції, то що він мене задобав.
Зараз побачу.
Да.
Давай, давай, Вовку дзвони, привітаємо.
А ти не знімайся зараз свій магазин, я в жопу їх затолкаю, блядь.
То що мене тягає по всьому цьому і доказує щось. Що, що він депутат і щось сам. Мене починає...
Ну переїбать тебе чи що нахуй, блядь.
О, ось, ось Вітя, якого я звав. А ви кажете, що то Вітя, який я звав. Я що звав людину.
Чекає міліцію. Ну, він мене вдарив двічі.
Чекай міліцію. Вітя, мене ось в автобус ударив.
Напав. Напав на кандидата в народні депутати.
Неправда.
Я бачу. І люди тут в автобусі теж бачили.
Неправда.
Люди, де, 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 хто бачив, хто
Правда.
Ну
казав?
А ви тільки підійшли.
покажи хоть одного свидетеля.
Покажи хоч одного, що, що...
Правда. Сейчас вызовем милицию. Да?
Вже визвали?
Виклик. Це мой там.
Посвідчення своє покажи, яке ти маєш право знімати.
Визивай міліцію.
Він мій помічник.
Ось.
Не, не пхайте
Посвідчення тобі ще раз говорю, покажи,
Та мене не тягай,
його.
ти маєш право знімати.
що ти мене тягаєш?
Забери фотоапарат, я поб'ю. Я зараз відпишу його, блядь.
Подожди, подожди, подожди.
Я себе знімаю.
Я зараз його відпишу, я тобі ще раз говорю, блядь.
Виключіть, будь ласка, камеру.
Ні.
Якщо людина не хоче, щоб його знімали, то, будь ласка, ну то виключте,
Ні. А я себе, я себе знімаю.
Караул, блядь.
будь
Я тобі,
Я себе знімаю.
ласка.
сука, гандон, я тобі зараз скажу, я тобі зараз відпишу точно, блядь.
Алло, Паша, підіть на вокзал.
Забери, сука, фотоапарат від того, блядь.
Ну що?
Я себе знімаю, все, що зі мною відбувається, я знімаю.
Так.
Да, це депутат. Есть, есть, есть. Подожди.